Володимир Іванович Якубовський – художник, живописець, графік та скульптор. Народився в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в місті Миколаєві на хуторі Старий Водопій в традиційній українській родині. Містерії Володимира Якубовського – перша персональна виставка художника, створена після передачі родиною до музею двадцяти чотирьох його картин та двох скульптур. Ця виставка – бесіда з відвідувачем про минуле і майбутнє, про українську історію, традиції, свободу вибору, мінливість сьогодення, про буття і вічні людські цінності.
Организовал его брат, родной брат. Он живет в Киеве, Олег Якубовский. Решил в честь памяти, так как они два брата родные, больше никого у них нет, родители тоже. Он все это организовал.
Творчий спадок митця складає близько двохсот живописних полотен, п'ятдесяти графічних монохромій, трьохсот скульптурних фігур та композицій з мармуру, пісковику, граніту, базальту, гіпсу та деревини. Сферою інтересів Володимира Якубовського були сакральні місця рідного краю, міфи, орнаменти, знаки та символи. Він був закоханий у народні легенди, казки та байки, мотиви яких використовував у своїй творчості.
Володимир Якубовський – яскравий приклад скромного митця. Тобто він не прагнув широкого, широкої відомості, а він жив своїм творчістю, доволі символічною, глибокою, і як справжньому митцю це для нього була сама ціль.
Твори митця наразі знаходяться в музеях та приватних колекціях світу. Деяка частина робіт залишилася у розпорядженні родичів та була ними подарована Миколаївським музеєм. Саме це й дало можливість організувати першу персональну виставку Володимира Якубовського. Працюватиме вона до кінця серпня. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».